Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі.
О, о, о,
Ще на діпарування буде.
о,
Арон приїхав в Брюховичі
От от через лоша.
о,
на паровку.
і,
Кобила мала лошадко, нині дев'ятий день. І так ввечері погодували.
о,
Так, на восьму годину, як чоловік казав, так ми трошки спізнилися, але приїхали.
о. Тр. І треба буде на шкур затримати.
Та візьми і виведи сюди, а лоша буде там в куші.
Та не буде з лошачим лісі хавати.
Ну.
Ну. О, ну, ну,
О.
Наша лошата. О, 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 о. О, о.
О. І. І.
І знімаю, то я буду. Дай Боже здоров'я, дай Боже щастя.
Як це вам?
Ти виведеш ту чи в коша?
Тату.
О. О. Та десь там стань. О, о, тату, го. О.
Що? О. Маску. За.
І припни. Ти не втримаєш.
Такої в'язати?
Так, за кантер писку витягни, ге. За кантер середини заїжджи. О, о, о. Андрійку, ти хвіст возьмеш. О.
Добре, добре.
Так, і лошадко би було там коло неї спереду. О. Візьми лошадку з тої сторони. Так, от туди спереду стать коло неї. Все. О, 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 о.
Ти. Ну.
О!
Гоу, тр. Гоу.
О.
Ти в нас тут лє. Щоб наша мене там не копнула.
О.
Во, назад!
О.
Назад кажу, боже рай.
Раз.
Назад.
Арон вже пішов. Починається легенький дощ.
О, пустий не бігає, воно ліпше, як вона сама бігає.
Так.
Я буде се дивив. двадцять восьмий день.
двадцять восьме.
О, так, двадцять восьмий день,
Та.
То від нинішнього числа.
вона як не жеребна, вона буде се дивити за конем сама рже.
То від нинішнього, від нинішнього.
Так, і туди позвониш, заплатиш за дорогу, то ще прийдемо раз, на що ні.
Або її заберемо вже тоді по бомках будуть.
Добре, чи як там?
Ну.
Так, щоб було добре. То один дідько, чи вона у мене стоїть, чи у тебе. Вона як хапає, хапає з першого разу, не хапає, можеш пускати три дні підряд, як вона не хапає.
Так.
Бо я мої пускаю кобили тільки на двадцять восьмий.
Тут я відчув на двадцять дев'яте чи.
двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, на двадцять перший ще кажуть, але я двадцять восьмий самий знаю, що вони стоять, ржуть за вогером.
То тільки вона недавно в кошарі.
То сьогодні новий. Я хотів її вивезти там на поле до там є таке.
Ага.
І я так дивився, що дві вигрузили.
Ну, а як дощ паде, тепер повитися тут в хаті.
Ні, вже не питання, я поки лікарка.
Ну.
Ну так, лошадку ще маленьке, шкода би.
Вона вродила в кошарі, але добре, що жінка пильнувала, бо я був на роботі, не був приїхати. То вродила і лише було за лапу. Друга година вночі.
Вона вродила так на кут, та?
Так.
Що лоша вийшло.
І за лапу.
А нам також кобила вродила.
Я так породила у мене, то зійшло, що впало у рів, бля, а я стояв коло нього, на силу вийшов.
Ладно. Наш. Працював. Я йду пущу на люцерку най пасе.
Дощ паде, лишив, воно таке.
Тр, гоу. Тр. Гоу, тр. Гоу. Чує гній. Тр. Гоу. Гоу, тр. Кобила вон там в кошарі. Трохи змочив наш дощик, але таке.
Робота робиться. Дорога непогана до хлопців. Заїхали за годину часу. Тр. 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 Гоу! Встань! Тр! Тр! Такий. Ар. Гоу! Тр! Тр! Гоу! Тр! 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 Думаю, йде кобила. Тяжко йому їсти з ланцюгом в роті. Що, зараз грузимося, Арон, та й годинку, та й ми дома. Ти повечеряв. Лес перед дорогою з'їв, воду випив. Цурік. Цурік назад, назад. Що ти? Гоу.